Я пригадую 21-й рік, коли я сьогодні запитував пана міністра Малюську, так що з реєстром олігархів? Тут по стелі бігав і Офіс Президента, тут по стелі бігав Малюська, розповідаючи, що нам не варто чого чекати, нам не треба висновки Венеційської комісії, ми зараз ще все швидко зробимо, як Арестович завіщав, 2-3 тижні. І всіх олігархів знищимо, заживемо в гарній державі. Сьогодні пройшло 2,5 роки, не працює реєстр олігархів, вже кажуть, не треба нічого змінювати, нас все влаштовує, ми знищили медіа, ми знищили бізнес, ми знищили всіх, і вже не варто нічого міняти. Але коли із цієї трибуни я в 21-му році пропонував вам використати нормальні механізми, за якими живе весь цивілізований світ, ви обрали той механізм, по який живе Росія, на жаль. Ви почали просто знищувати все навколо і забирати медіа, що свого часу робив Путін в 99-му році, а не піти тим шляхом, який був запропонований мною і нашою командою «Розумної політики», на той момент просто командою однодумців, хоча насправді людей, які підтримували ці ініціативи, в залі було набагато більше. Мова йшла про декілька абсолютно прозорих, адекватних речей. Перше – це антитрастове, антимонопольне законодавство. Не антимонопольний комітет, в якому сидять родичі президента або друзі по під'їзду, а комітет, який буде дійсно незалежним органом вибудовувати відносини між владою та бізнесом і контролювати, щоб не виникало монополій, які будуть шкодити країні. Друге, ми пропонували закон про лобізм, але не той закон, який сьогодні розглядаєте ви. Ви сьогодні в залі розглядаєте закон для галочки. І за великим рахунком це ніхто не соромиться навіть говорити. Урядовці прямим текстом говорять, що нам він не потрібен, ми це робимо виключно тому, що сказав Європейський Союз, тому що Венеційська комісія, в яку я відправляв закон про олігархів, рознесла його в пух і прах і розповіла, що це закон, який написаний під президента, для того, щоб він мав можливість політичного тиску, для того, щоб він мав можливість закривати медіа, які йому незручні. В принципі, все те, що ми сьогодні з вами бачимо. Але закон про лобізм – це інституціональна історія, яка повинна працювати на користь гілок влади, на користь бізнесу і тих чесних, прозорих інституцій, міжнародних, приватних, громадських, які це будуть забезпечувати. В цьому законі ви не заклали жодних пропозицій щодо звітності. Ми дуже любимо Порівнювати себе з Сполученими Штатами Америки, на яких ми рівняємося в цьому плані. Так там всі звітують, там є ФАРА. І якщо у вас є зносини з бізнесом і іноземними партнерами, ви зобов'язані туди внести цю інформацію. Якщо ви цього не зробите, ви сядете. Можете у Манафорта запитати, от вам конкретний приклад. Є інші механізми, які роблять цей процес прозорим. А ви сьогодні, якщо проголосуєте, сподіваюся, що цього не відбудеться, проголосуєте за фількину грамоту. З цієї зали виходило багато фількиних грамот, але точно треба вже завершувати і переходити до якісних законів, за яких нам не було з вами соромно. Так само ми з вами говорили про речі, які б дозволили дійсно боротися з олігархами. Це антикорупційна історія, яка б будувалася в країні, а не в яку б ми всі потрапляли. Тому що те, що відбувається сьогодні з закупівлями, з корупцією, закупівлями снарядів, форми, в першу чергу це відбувається щодо війни і щодо наших з вами захисників. Це теж елемент боротьби з впливом на владу, впливом влади на саму себе. Тому якщо ви проголосуєте за цей закон, ви проголосуєте за повітря. Тут немає нічого, що б допомогло державі боротися з олігархами, будувати бізнес і розвиватись. Дякую.